Так, всім привіт, бачите, який туман стоїть. То не туман, то з пиляки. Значить, викосив вже, хлопці, я картоплиня. Вже пора полегенько приходить. Вже люди на селі почали, та вже й думаю, я виїду. Думав пізніше, в ідеалі, щоб менша пиляка була, це коли такого дощик прийде невеличкий, тоді нема пиляки практично зовсім. Але синоптики не передає зовсім дощу, поки що найближчим часом, то вже вирішив викосити. Значить, чим косим? Бульдик двадцять п'ять, як завжди, наш вірний друг. Перший тракторець. Рульове, хлопці, красота. Оце, що я поставив від газона. Не гони, не нічого. Ну, трактор в пиляці сильний, фільтр забивається, ну, але то керхер я помиєм. Значить, як я вже показував, редуктор, таке все склепане, з чого було, то вже років давним-давно сліпили. Ланцюжок якраз на, на ширину трактора двадцять п'ять, на два рядки. І три цепка. Є люди на чотири чіпляють цепка. чотири воно чуть краще, бо ну, воно за, за той період часу швидше проходить ланцюг. І воно трішки краще. Редуктор з копача, що диск стоїть від... А такий до Т двадцять п'ять у нас лущильник десь там валяється ще під забором, то від нього диск стоїть. Карданець і все. Таке примітивне, хлопці, може смішно комусь з нього. Але я вам скажу так, я руками не махаю. І не, не газотими бензокусарками там, не руками там тягнути, як не знати що. Виїхав тут стільки, в нас тут небагато, сотих тридцять дві я міряв вроді. Колись садили гектар, пів гектар, ну садили гектари багато. Тепер вже ніхто не садить. Як я сказав, то вже не вручну. Не треба там махати, мучитись, щоб я того косив вручну, та на що воно мені треба, та картопля було би. Так взяв, викосив все. Картопля ви в попередніх відео бачили, вона чистенька була. От тут десь така є галявинка, чуть-чуть. Тут є берізки та і павутиці по-народному. І десь отам он чуть плямка є така. А так, так чистенька картопля, тому що вносились гербіциди, ґрунтові. Ну, на каналі там було. Е, можна було ще чуть нижче брати, але бачите, де нижче взяв, чогось картопля під самим верхом. Хоча я цих, отам, де глибина регулюється, знаєте, ну, де можна нижче опускати ті носики на сажалці польські. Я їх не рухав, вроді би, минулого року так не було. То я стараюсь, старався так низько сильно не брати, лучше десь там бур'янець останеться. Ну, то, то не страшно, як десь там одну картоплю зачепив, свиням піде.
І все, хлопці, викосив, ходжу на перші передачі, ну не замедлена, а ця перша двадцять п'ять. Мене скоріше, але а куди мені спішити? Куди мені спішити? Нема куди. Щоб воно перебувало в січку і все. І більше на цьому полі, хлопці, ніхто тут не поправляти не буде, ніхто не збирати граблями, нічого не виграбувати, не докошувати, ніхто ніц не буде. Буде тут копати польська на два рядки, а польська на два рядки, оця прицепна, то вона валить, ну це не моя буде, це мені знайомий має викопати. У нас є і кіна до трактора перероблена, є і транспортерна на один рядок, але мені легше когось попросити, пару рядків викопай, та й таке. І, як я сказав, ця на два рядки вона бере мох і болото, вона й не кусити. Ну, але викосив приємніше трошки буде. Так що отак. Отак, все, що я хотів сказати. Трактор Т двадцять п'ять, оцей редуктор зроблений, викосив, півгодинки часу пролетівся. Ну, в пиляці, правда, все, руки не видно, грязні, зуби тільки одні білі світяться. Але я довольний, як я сказав вже, руками не кошу, не махаюся з тими косами, тими мотокосами чи ще чимось. Роторки в нас нема, і роторки треба збирати після неї. А ще як М Т З покоси на широкій колії, то він третього рядка мене, поїздити по ньому я не хочу. Нам роторки нема смислу, хлопці, купляти. Е, у нас тільки одна корова, нема смислу її купляти, та й роторки. Я її не хочу. Не треба воно нам. Так що так, викосив, бачите. Збив, збив і все. І тут копачка візьме, жодного разу тут не заб'ється, то гарантія. Минулого року то було сильно грязне трошки поле, ну, в цьому році трошки чистіше. Як то кажуть, мудрість приходить з руками. Добре, як з руками, або часом може тільки одні руки приходити. Так що так. Паутичка, це не є страшно, але її треба в зерновому виводити або в зерновому вносити флуоксипір, дикамба, агритокс, таке щось типа. Або по стерні, після стернових теж. У мене зараз там буде поле на наступний рік, а за горіхом, коротше, за городиною. Там буде картопля на наступний рік після ячменя озимого. А, то там так само посходила трішки павутичка, посходила падлиця ячменя, десь якийсь осот проскакує. То я десь, мабуть, на цьому тижні або на наступному внесу гліфосат і внесу, що то я ще там маю внести? А, і внесу дикамбу маю, маю дікамбу. Внесу дікамбу і там буде повний порядок. Так що ось так. Викосив і все. Півгодинки роботи. Трошки трактор в пилюці, я в пилюці, але робота зроблена, робота, я рахую, зроблена гарно і якісно.
То це те, що там трошки є, то не страшно, хлопці. Бо якщо польські ті копачки на один рядок, ну вони дуже люблять чисте поле. Я бачив людей, то вони мучаться, вони там вигрібають те поле, як то кажуть, вилизують. Я того не люблю. А та валить хоч би що. Яка картопля там буде, не знаю. Копали є, вроді непогана. А ну часом десь якась гнила попадеться, не знаю чого. Ну, як будемо копати, то покажу. Картопля то улюблена колись моя була культура, але щоб нею займатися, теж треба комбайни купляти, якщо багато садити комбайна, потім треба. Або якесь, ну, льохи то є, але треба погреби якісь, ну, знаєте, як то кажуть, на промислові масштаби. Ай, нема бажання щось то все стягувати. Так що так, тепер вже зменшили, та й всі люди в селі нас вже мало садять. Яка б ціна не була там, чи по скільки б не була, все одно вже люди мало садять і все. Отак для себе, там пару сіток лишиться, то продасться і все. Тут якісь два сорта посаджених, не знаю, що там. Ну, непогано вроді. То далі білороса, та вже стара та сорт. І тут якийсь новіший трошки десь взяв. Так що отак, ну дивіться, гарненько вичистив, вибрав. Що тут ще треба? Що тут ще треба, хлопці? Все, я довольний. Йду я. Не планував сьогодні косити, але викосив, бо, бо вже настроїв трактора, вчепив це все, залив редуктор трошки якогось там нігрола. І все. Викосив. Нікого не просиш, сам не мучуся. Викосив. Пройде пару днів, там з тиждень часу, може плюс-мінус. І можна буде помаленьку копати. Викопаємо. Зразу в льох не кидаємо, є де місце десь, її сховаємо, тоді вона ще буде, ще буде з тиждень, та най не тиждень, ще буде тижнів два-три лежати собі, яка має десь зогнити, якась пошкоджена зогниє, а тоді вже перебирається і в погріб на зиму ховається. Отака історія цієї картоплі. Стається, вчора тільки садили, відео було на каналі, як ми тут садили ту картоплю, а вже, а вже прийшла пора вибирати. Так все воно скоро, дуже-дуже скоро проходить. Були сівба, посів, посадка, а тут раз і вже жнива. Ще трошки і сої почнуться. Ми по привичці завжди стараємося до вересня викопати, знаєте. Бо часом дощі, а так вересні вже і то соя, і це все, і сіяти щось треба, нема коли вже там займатися. До вересня по привичці це не то, що там якісь старі сорти, темпик, чи ще якісь там дуже-дуже старі, що вони були там в жовтні достигали, а це все такі якісь там середні сорти, вони вже їм часу, в принципі, достатньо було для того, щоб достигнути, для того, щоб сформувати свої бульби. Що сформувало, то сформувало. Так що отак.
Тут редукторів є теж варіантів, хлопці, які хоч різні роблять, є збоку роблять, є з моста, з чого хоч роблять. У нас колись був з інакшого такий довгий був редуктор. Ну, потім я його зламав, тут цікаво поставив. Бачите, десь там сальник не тримає. Але так кожен рік скільки то його треба. Тут помазав, там помазав, відкрив пробку, дві літри якогось нігролу параробу, гах, викосив, все. Вже його, як то кажуть, не треба. Ну, ще не буду мити трактора, бо ще десь знайомому одному обіцяв, то ще може викошу. А так людям не кошу. Колись пройшло все дитинство з тим кошенням, теж той пиляк нанюхається. Ніхто дякую не скаже, так що воно не потрібно. Тепер тільки так собі викосив, відчепив, помив трактора, сховав і все, хватить. Хватить того кошення. Добре, як така двадцять п'ятка є маленька, так вже ми неї не робимо, практично стоїть вже без толку, стоїть без толку, але от для такої роботи якраз, бачите, яка пиляка, страшне, страшне пиляка. Добре, хлопці, все, їду я віддихати. Давай пишіть, чи ви викосили бадилля картоплі, чи ще будете косити. Бо я вже викосив.